Слава Україні! Розпочалась 461-ша доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. У ніч на 30 травня 2023 року з 23:30 до 4:30 ранку російські окупаційні війська вкотре атакували Україну іранськими ударними безпілотниками «Шахед». Загалом із півночі та півдня зафіксовано пуски 31 дрона «Камікадзе». Наші воїни знищили 29 ударних БПЛА. Протягом минулої доби Російська Федерація завдала два масованих ракетно-авіаційних удари по території України. Вчора вночі противник застосував крилаті ракети повітряного базування Х-101, Х-555 та у іранські ударні БПЛА «Шахед-136», 131. Силами та засобами повітряних командувань у взаємодії із протиповітряною обороною інших складових Сил оборони України знищено 36 із 40 крилатих ракет Х-101, Х-555 та 30 із 38 ударних БПЛА «Шахед». Вчора вдень противник застосував крилаті та балістичні ракети оперативно-тактичного ракетного комплексу «Іскандер». Силами та засобами повітряних сил Збройних сил України 11 з 11 ракет були знищені. Загалом протягом минулої доби противник завдав 62 авіаційних удари та здійснив 54 обстріли з реактивних систем залпового вогню. На жаль, є постраждалі серед цивільного населення. Пошкоджено приватні житлові будинки, інша інфраструктура. Імовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України і надалі залишається високою. Протягом минулої доби підрозділи Сил оборони відбили 27 ворожих атак. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник продовжує зберігати військову присутність у прикордонних з Україною районах. Протягом минулої доби противник завдав авіаційного удару в районі Мілового Харківської області. Здійснив мінометні та артилерійські обстріли населених пунктів Уди, Стрілеча, Глибоке, Мороховець, Тернова, Ізбицьке, Стариця, Гатище, Вовчанськ, Плетенівка, Тихе, Вовчанські хутори, Мала Вовча, Варварівка, Бударки, Землянки, Чугунівка на Харківщині. На Куп'янському напрямку протягом доби противник вів безуспішні наступальні дії в районі Масютівки, Крохмального Харківської області. Артилерійських та мінометних обстрілів противника зазнали Колодязне, Кам'янка, Красне Перше, Новомлинськ, Дворічна, Западне, Масютівка, Петропавлівка, Кучерівка, Кислівка, Глушківка, Берестове та Богуславка Харківської області.